Всім привіт! Слава Україні! Приїхав половити щуку на жерлиці. Жерлички вже розставив, так що буду чекати перших спрацювань. Погодка в нас пасмурна, вітерець є, але пізніше має бути дощ. Так що подивимося, що з цього буде. Рибалка в мене буде десь три-чотири години. Так що всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал. Далі в нас буде багато цікавих відео. Так що всім удачі! Так, в мене є перший підйомчик. Фух, дуже слизько, але не крутить. О, підкручує. Крутить. Так, буду підсікати, оскільки тут кущі. Кущики. Ось тако крутить. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой. Є гарна щучка. Ну, така непогана щучка. Ой, давить. Фух. Ну давай, давай. Ой-ой-ой. Як вона гарно гуляє. Ну давай, давай. Погуляй чуть-чуть. Давай, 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 давай. Ну така кілушка. Опа. Така кілограмова щучка. Кілограм сто. Ну, кілограмова. Цей ліп-гриф теж десь під сто грам. Ну така нормальна щучка. Покрутила. Бляха, забув цю катушку попустити. Вона трошки підклинює. Може, лишила. Добре, включуся, як буду мотати, почекаю трошки. Ну так, добре, буду пробувати. Думаю, що там нічого немає. Ні. Ану. Ну, трошки карасика порізала. Добре. Так, в мене ще один вистріл. О, крутить, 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 крутить. Підкручує.
О, крутить, крутить, крутить. Буду підсікати. Так, є. Ой-ой-ой. Активна. Активна щучка. Ну давай, давай. Походи трошки. То що дощик у нас починається. Це мене не радує. Ось така щучка. Подивлюся, як вона взяла, якщо. Ну, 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 віддавай. О, все. Трошки кров пішла, але це нічого. Таку щучку треба відпускати. Ну що вона має десь під сімсот грам. Ой. Таку щучку відпускати і на другий рік ми її зловимо. Тільки вона вже буде мати поза кілограм. О. Давай на базу. По тату, по маму. Давай, в луночку. Опа. Так, в мене ще один загарчик. Бачу, не крутить. Фух. О, крутить, крутить. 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 Буду підсікати. Ну, давай покрути чуть. Фух. Трошки покрутить, будемо підсікати. Ну, щось невеличке, думаю. Опа. Так, є. Така щучка невеличка. Як вона гарно гуляє. Таку теж я відпущу. Ну, це така рибалка мене радує, то що погодка. Погода дуже спортилась, дощ пішов. Так. Ну, віддай. О, все.
Теж така щучка невеличка. В лунку і до побачення. Ось такий дощ пішов у нас. Вітер. Підйомчик. Крутить. Крутить, буду підсікати. Скільки тут кущі. Оба. А. Так, щось є. Щось є, але сильно я не буду і попускати, щоб нам ні в кущі не пішла. Ну, це така щучка. Кілограмова десь. Кілограмчик. Фух, це роздачка. Ну так, кілограм. Кілограмова щучка. Фух, це капець. Це реально капець. Дощ на дворі лупить, а щука клює. Ну і давай. Гачечок. Оп. Знов ліп-гриф. Це капець. Що робиться на дворі? Ну, відкривай. Давай гачечок. Все. Так, цю жерличку я буду забирати вже. Рибалка вдалася, покльовки бачу, щучку зловив. Так що можна збиратись додому помаленьку. Так, зловив я дві такі щучки. Одна кілограм, одна дев'ятсот грам. Почув щелчок. І крутить. Крутить серйозно. Цікаю зразу. Опа. Так. А, зайшла. Ну, ця щучка була гарна. Ця щучка була гарна. Фух. Може, треба було трошки почекати, але нічого. Добре, що є вистріл, вже радує. Ось такі в нас, можна сказати, хвилі появились. Вітер такий конкретний. Вообще капець. Буду я збиратись. Так, збираю я жерлички. Карасики в акваріум. О.
Буду їхати додому. Рибалка, можна сказати, вдалася, гарно половив. Особливо, коли падав дощ. Так що рибалкою я задоволений. Підуть морози, мінус два, мінус три, то можна буде їхати. А так зараз багато води на льоді. Так. Ось така вода. Не дуже приємно ходити, якщо чесно, по такій воді. Фух. Ось тут є в мене такий переходик, оскільки під берегом розмерзається. Ой-ой. Підтріскує. Так. Оп. Оп.